У марафоні «Єдині новини» працюють команди «Вікон і фактів». Вітаю вас. Вранці окупанти знову обстріляли Харків близько о 5:30 з Білгородської області. Як і щоночі, випустили кілька ракет. Зафіксовано щонайменше 5 прильотів. Зруйновано будівлю вишу в середмісті. Загинула 53-річна жінка, яка, повідомляють ВОВА, була охоронницею навчального закладу. В іншому районі міста, на Мишлянському, зруйновано два приватні будинки. Там минулося без жертв. Ще одне влучання в Основ'янському районі у виробничу будівлю. Слідчі вже встановили за уламками ракет, що це були С-300.
Вони б'ють застарілими ракетами, які були випущені в 60-х роках минулого сторіччя, які вони переробили для нанесення вражень по наземним цілях.
Під завалом гуртожитку в Слобідському районі, куди окупанти влучили вчора о 4:30 ранку, ще можуть лишатися двоє людей. Пошуково-рятувальна операція триває. Збільшилася до 15 кількість загиблих у гуртожитку у Салтівському районі Харкова, куди поцілив ворожий «Іскандер». З-під завалів сьогодні зранку дістали тіло ще однієї жінки. Сусіди розповіли, вона була переселенкою з Кутузівки під Харковом. Родина ледве вирвалася з окупації у березні, оселилася у цьому гуртожитку. Таким чином, кількість загиблих від ракетних ударів по Харкову ввечері 17 та зранку 18 серпня сягнула вже 19 людей, серед яких одна дитина. Поранених понад 4 десятки осіб, серед яких також є діти. Сьогодні в регіоні оголошено День жалоби.
Вот это все, что осталось. И машина где-то вот тут стояла.
Тамара провела ніч після удару просто на вулиці. Разом із сусідом спостерігають за пошуково-рятувальною операцією.
Вот дядя Боря неизвестно, потом вот Оксана там тоже про кого-то рассказывает, что там доля неизвестна.
З іншого боку будинку медики та психологи-волонтери вже понад годину надають допомогу 22-річній Альоні. Її мати під завалами. Стан самої дівчини тяжкий. Вмовляють їхати до лікарні. Альона хоче дочекатися, коли дістануть мати.
Я вважаю, що ми можемо отримати навіть летальний випадок, бо вона дуже важка. Вона відмовляється від їжі, вона відмовлялась спочатку навіть приймати воду і ліки.
Складність у тому, що рятувальники достеменно не знають, скільки людей може бути під завалами, але шукатимуть до останнього. Коли ось такі ночі видаються в Харкові, як сьогодні, і на Харківщині, коли і по Краснограду, і по Харкову такий ракетний терор, як ви встигаєте взагалі розірватися між всіми цими об'єктами?
Допомагають нам у гасінні пожеж та розбиранні завалів підрозділи з Луганського гарнізону ДСНС, також міжрегіональний центр гуманітарного розмінування та швидкого реагування, Національний університет цивільного захисту.
Вцілілі мешканці рятують рештки майна та самотужки розчищають завали оселі. Володимир вночі після удару відкопував власну дружину.
Она начала кричать, я фонарик включил, еле нашел, оно ж пыль, ни не видно. Ну так, какие-то дела.
Це у вас кухня була оце де ми?
Это кухня. Это кухня. Ее спасло, что она посуду мыла. И с двух сторон волною ее посадила.
Оксанка, Оксана Нинкина.
Славке ногу отрезали. Их не было тут как раз в этот момент.
Не было, слава богу.
Пані Людмила сидить на врятованих речах, плаче, бо втратила подругу. Загинула вся її велика родина. Переселенці з Кутузівки, які у березні ледь вибралися з окупації і оселилися в цьому гуртожитку.
То, что Валин муж, точно его нету в живых. Я его вчера опознавала. Ребята показывали фотографию, и я их опознавала, я его опознавала. Ну, кто-нибудь останется живой там. Вот сами подумайте.
Ще рятувальники шукають людей і розбирають завали, а харківські комунальники вже прибирають територію та забивають вцілілим вікна. Волонтери привозять їжу, воду та надають психологічну допомогу постраждалим. Місто, важко поранене черговим злочином Росії, вчергове гуртується навколо трагедії.
Я благодарен абсолютно всем людям, нашим коммунальным службам, нашим учителям. Они пришли здесь, их коллега жил. За то, что, во-первых, пришли, и за то, что мы все вместе. И могу вам сказать абсолютно однозначно, что волю харьковчан российским агрессорам не сломать.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Загиблий чоловік та поранена дитина. Російська армія вчергове накрила вогнем Дніпропетровщину. Вдарила вночі одразу по трьох районах – Криворізькому, Синельниківському та Нікопольському. В Апостолівській громаді Криворізького району росіяни вбили 36-річного чоловіка. Вони обстріляли з ураганів село 1 травня та понівечили будинок місцевого жителя. Він загинув від осколкового поранення. По Великій Костромці Зеленодольської громади росіяни били зі ствольної артилерії, влучили в магазин та кафе. Люди неушкоджені. А от у Синельниківському районі від обстрілу постраждав 12-річний хлопчик, який мирно спав удома.
Синельниківський район був обстріляний з РСЗВ «Торнадо-С». У селі Преображенка Межівської громади поранено 20-річного хлопчика. У нього ураження ніг. Зараз він прооперований та знаходиться у лікарні.
Гатили вночі зі ствольної артилерії і по Нікополю. У місті пошкоджені до 20 багатоповерхівок, десяток магазинів, ліцей, банк та автобусна зупинка.
Зранку росіяни знову обстріляли і Миколаїв. Вибухи близько 4-ї ранку пролунали в різних районах міста. Пошкоджено житлові будинки. Російські ракети вдруге поцілили по Чорноморському національному університету. Від головного корпусу майже нічого не лишилося.
Матеріали щодо нерозміщення, що нічого не перебуває, ніяких підрозділів в будівлі університету. Тут ви бачите одразу наслідки вчорашніх і сьогоднішніх влучань. Неодноразово показували матеріали щодо нерозміщення, що нічого не перебуває, ніяких підрозділів в будівлі університету. Тим не менш, це їх не зупинило.
По Миколаєву росіяни гатили ракетами типу С-300. Попередньо одна людина дістала поранення. Напередодні внаслідок обстрілів поранень зазнало двоє людей в області. У Білгородській області Росії напередодні загорівся склад з боєприпасами. Сталося це в районі села Тимонове. На відео добре видно велетенську пожежу та чути гучні вибухи. Бахкало так, що жителів сіл Тимонове та Солоти довелося евакуювати. Як відрапортував губернатор регіону В'ячеслав Гладков, постраждалих та жертв нема. Місцева влада повідомила, що причину пожежі встановлять пізніше. Радник керівника Офісу президента Олексій Арестович у Твіттер написав, що це вибухають склади 20-ї гвардійської загальновійськової армії, яка воює на Ізюмському напрямку, і додав: ми тут ні до чого, курити менше треба. Перевіряють авто з українськими номерами. На фоні учорашніх вибухів у Криму на в'їзді до Севастополя встановили пункт контролю. Про це повідомляють самі кримчани у соцмережах і публікують ось таке фото. Пишуть, що для перевірки зупиняють лише машини на українських номерах, тобто тих, хто змушений був евакуйовуватися до анексованого Криму з тимчасово окупованих Росією територій України. Загалом вечір напередодні видався геть неспокійним на півострові. Спершу вибухи лунали біля Керченського мосту.
Прямо над нами сбили. О, летит!
Окупаційна влада Криму заявила, що це так у районі мосту їхня ППО збивала український безпілотник. Вже згодом почало бахкати біля Севастополя в районі найбільшого в Криму військового аеродрому Бельбек. Місцеві жителі у телеграмі повідомили про два потужні вибухи, після чого у напрямку летовища із сиренами поїхали пожежні машини. Там так само, за версією окупантів, був збитий український безпілотник, хоч люди повідомляли про детонацію на аеродромі.
Такі новини на цю мить.